Коли в інтернеті пишуть про Велесову ніч чи український Геловін, здається, ніби ми втратили справжній зміст осіннього часу. Але в українській традиції цей період мав зовсім інше ім'я – осінні діди. Це був поріг пам'яті, мить, коли рік спинявся, земля відпочивала і люди дякували тим, завдяки кому стоїть їхня хата. Не обряд, не містика, не страх, а проста вечеря вдячності для дому, для роду, для тиші. У різних місцевостях ці дні мали різний час. На Поліссі після завершення польових робіт, на Поділлі ближче до Дмитрової суботи, яку згодом церква поєднала зі звичаєм родової пам'яті. Але раніше сенс був один – згадати своїх не як мертвих, а як тих, хто в нас живе. Чому саме восени в українців прокидається пам'ять? Чому подяка звучить голосніше за плач? Залишайся зі мною, і ми подивимось, що справді зафіксовано в етнографічних публікаціях, коли й де українці восени вшановували рід, і як це виглядало насправді, без домислів. Щоб зрозуміти, як українці справді вшановували рід восени, потрібно звертатись до етнографічних джерел, записів кінця дев'ятнадцятого і першої половини двадцятого століття. В енциклопедії українознавства під редакцією Володимира Кубійовича тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року зазначено: «Субота перед Дмитром – дідова субота, осіння поминальниця померлим, яким справляють панахиду у церкві й обід у хаті. Це найстаріше письмове свідчення про осіннє поминання роду після завершення польових робіт. Етнологиня Наталя Стішова у праці «Українські календарні свята осіннього циклу» пояснює: поминальні дари, куди раніше обов'язково входили хліб, вода. Звичаї Дмитрової суботи найповніше збереглися на Поліссі, Чернігівщині, Харківщині та Сумщині. Отже, традиція була поширена по всій північній і східній Україні й мала спільний зміст – подяку предкам після збору врожаю. У збірках польових записів Василя Кравченка, зроблених у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і процитованих у статті Романа Сілецького, згадується звичай. На покуті ставили склянку води, накриту цілушкою хліба або рушник для душі померлого. Це побутова форма пам'яті, не обряд у ритуальному сенсі, а жест вдячності, знак, що пам'ять у хаті жива. Ці свідчення фрагментарні, але всі вони говорять про одне – восени українці дякували роду.
не прощалися з ним. Хліб, вода, тиша й відчинені двері – це не містика, а прості символи продовження життя і зв'язку поколінь. Далі реконструктивна частина. Уявімо, як могла виглядати така вечеря вдячності, без обрядів, без страху, лише через ті знаки, що повторювались у різних селах України. Реконструкція зроблена мною на основі узагальнених етнографічних описів Полісся, Поділля та Лівобережжя кінця дев'ятнадцятого – середини двадцятого століття. Не відтворення обряду, не театралізація, а спроба відчути атмосферу осінньої вечері для дому, як вона могла бути в українській хаті. На порозі зимового кола, коли день коротшає, земля відпочиває, а поле вже спить під стернею, у хатах наводили лад. Пил витирали, мили долівку, виносили старий хліб і приносили свіжий, щоб рід бачив, що в хаті все тримається. На столі звичайна їжа осені – борщ, каша, вареники, узвар, печені яблука. Із кожної страви брали ложку для дідів. Не як для мертвих, а як для своїх, тих, без кого не було б ні дому, ні поля, ні врожаю. На покуті ставили глечик із чистою водою, поруч клали рушник і запалювали свічку. У народних описах ці три речі – вода, вогонь і тканина – вважались знаком межі, щоб душі могли відпочити, щоб світло їх вело, щоб був дотик між тоді і тепер. Це не магія, це спосіб зберегти лад у родині, щоб у хаті не було розриву між поколіннями. Після вечері господар ішов до дверей, відчиняв їх і промовляв коротко: «Діди-прадіди, ходіть вечеряти, дякуємо за рік добрий». Двері залишались відчиненими до ранку. Не тому, що вірили у тіні, а тому, що предки мали знати дорогу додому. У деяких місцях клали ложку каші на підвіконня, в інших ставили окрему миску біля печі. Усе це про те саме – поділитися тим, що маєш, із тими, хто дав тобі життя. Вечеря була тихою, без співів, без плачу. Жінки гасили лампу не одразу, щоб свічка горіла довше. Діти вже спали, а дорослі сиділи мовчки. У цій тиші не було страху, була глибока вдячність. Бо коли дім у ладі, поле в спокої, а душа пам'ятає, рік завершено правильно. На Поліссі казали, хто не дякує своєму роду восени, тому земля весною не родить. На Поділлі без дідів хліба не буде.
Ці приказки збереглись у кількох записах ще на початку двадцятого століття, і навіть якщо сам звичай з часом зник, його зміст залишився в народній пам'яті – подяка за врожай і за життя. Отже, осіння вечеря для дому – це не ritual і не обряд, це жест вдячності, який завершує річне коло. Земля відпочиває, а пам'ять пробуджується. Свічка, вода й рушник – не символи смерті, а підтвердження життя, яке триває через пам'ять. Поки в хаті є місце для вдячності, рід не зникає. Поки є тиша, де звучить пам'ять, дім стоїть. То що ж означало вшанувати рід? Коли ми говоримо «вшанувати рід», то маємо на увазі не ritual, а внутрішню дію підтримати лад між світом живих і світом пам'яті. Для українців рід – це не тільки кров, а ціла структура життя – земля, дім, хліб, ремесло, пісня – усе, що залишалося після людини і продовжувалося іншими. Вшанування роду означало відповідальність не зрадити працю, не занедбати дім, не розірвати тяглість. У народі казали: як дід робив, і я роблю, і сину заповім. Через цю формулу трималася жива нитка поколінь. Під час осінніх вечер пам'яті люди не шукали містики. Кожен символ – хліб, вода, свічка – був знаком рівноваги. Свічка світила не мертвим, а живим, щоб не забули, кому завдячують. Крапля води нагадувала про чистоту зв'язку, а рушник – про тяглість рук, що творили цей світ. У записах Полісся та Поділля етнографи фіксували подібні вечері подяки без плачу й страху, спокійно, як звичайну частину побуту. Їх мета – зберегти лад у хаті й душі, підтвердити, що життя триває. Це була не ніч мертвих, а вечір живої пам'яті. Пізніше, коли християнські свята увійшли до народного календаря, ця дія не зникла, змінився лише зовнішній образ. Свічку залишили, хліб залишили, вечерю залишили, але сенс «дякую» поступово став «помолись». Так в глибині залишилась давня ідея підтримати лад між поколіннями. Вшанувати рід означає не закликати духів, а очистити власну пам'ять, згадати – це визнати, ти частина роду, що живе далі через тебе. Це етика вдячності, не обряд. Доки людина пам'ятає, доти тримається дім. Поки стоїть пам'ять, стоїть хата. Поки дякуємо, живе земля.
У записах етнографів того часу ще трапляються рядки. Того вечора ставили вечерю для дідів, дякували за рік, за поле, за хату. Але вже у пізніших збірках читаємо інше. Служать за упокій, запалюють за мертвих. Це не просто заміна ритуалу, це зміна світогляду. Подяку змінили жалобою, свято життя перетворили на спомин про смерть. Церква не переплела, а підмінила. Ті самі елементи – хліб, узвар, рушник, вода – залишились, але сенс змістили, жест вдячності став законом покаяння. У настановах початку ХХ століття навіть писали про, цитую, «викорінення темряви язичництва». Це в етнографічних збірках Київщини тисяча дев'ятсот десяті — тисяча дев'ятсот тридцяті роки. І все ж традиція не зникла, її зберегли руки жінок. У сімейних зошитах, у пам'яті дочок і матерів вижило найголовніше – жест подяки, поставити хліб на покуть, залишити двері відчиненими, сказати тихе «дякую». Так пам'ять перейшла з обряду в дію, не в книгах, не в церковних переписах, а в живому побуті, у словах, що звучали без священників і без заборон. І навіть після всіх підмін залишилось відчуття – життя не закінчується, поки пам'ятають. Осінь завжди кличе додому, там, де пахне димом, яблуками й хлібом, де за столом лишають місце для тих, хто колись сідав поруч. У такі вечори світ стає ближчим, ніби все, що було тут, ще тут, у жесті, коли ставиш хліб, у світлі лампи, у слові «дякую». Ми не граємо в минуле, ми його продовжуємо і можемо зробити це зараз, удома, з родиною, разом з дітьми, згадаючи поіменно тих, завдяки кому стоїть наш дім. Не треба складних ритуалів, лише трохи часу, тепла і вдячності, бо пам'ять живе тоді, коли її торкаєшся власними руками. Якщо ти хочеш доторкнутися до того, що відчували твої предки, як вони готували вечерю для роду, чекали дідів і дякували за прожитий рік, у своєму Telegram-каналі я залишила для тебе сучасну реконструкцію цієї осінньої вечері. Посилання знайдеш у описі під відео. Зайди, подивись і зроби цей вечір своїм, бо рід приходить туди, де його чекають.